У вас в рекламі двері коштують 7700 гривень, а ви мені нарахували майже 14 тисяч. Так написала мені сьогодні декілька днів назад замовниця. Ну, я їй кажу, що дивіться, в рекламі в нас прописано, що двері розміром 86 на 2,05 коштують 7700. У вас трохи інший розмір, тому і, звісно, інша вартість. На жаль, в металевих дверях є таке поняття, як стандартний розмір. Стандартні розміри металевих дверей це 7, це 86 на 2,05, це 96 на 2,05 і 1,20 м на 2,05. Майже завжди ці двері в нас є в наявності, але також ми робимо двері під замовлення. Тобто ми можемо зробити майже будь-який розмір під замовлення, приблизно там від 3 до 5 робочих днів. Але, на жаль, нестандартні двері, вони рахуються індивідуально. В середньому вартість нестандартних дверей дорожча від стандартного розміру на 25-30%. І все це через те, що на нестандартне потрібно більше часу. Коли робляться нестандартні двері, на нестандартні потрібно видірнути людину, яка за цей час, який буде варити нестандартні двері, може зробити там 3-4 стандартні двері і заробити більше грошей. Тому, в принципі, через це і є оця додаткова вартість на нестандартні розміри. Тої жіночки, якщо не помиляюся, якщо я не помиляюся, був розмір метр на 2,34 чи 2,35, щось таке. На таку висоту цільну створку зробити неможливо, тому що вона піде пропелером і не буде правильно закриватися, і буде сифонити. На такі двері робиться фрамуга, а сама фрамуга додає уже там мінімум 3000 гривень до вартості. Плюс 25%, от приблизно там десь і набігає в районі 14 тисяч гривень вартість дверей. А якщо там, наприклад, іде заміна труби, там не 40 на 40 мм, а 60 на 40, це ще додає до вартості. Якщо, наприклад, іде заміна листа не 1 мм, а 1,5 там, або 2 мм, це також впливає на вартість. <coughs> Якщо людина хоче замість одного замка поставити два, це також впливає на вартість. Плюс стандартні кольори, якими ми фарбуємо, це RAL 7024 або 8016, то 8017. А вона, якщо я не помиляюсь, захотіла білі. А білі — це також заказний колір, і це також додаткова вартість. Тому, в принципі, друзі, в будь-якому випадку перед замовленням дверем я вам рекомендую зробити попередній прорахунок. Якщо ви хочете вже прорахувати, Пишіть мені слово "двері" в коментарі, я вийду з вами на зв'язок і зроблю вам цей прорахунок. Ми працюємо по всій Україні. Двері відправляємо Новою поштою. В середньому доставка коштує 750 гривень прямо до вас додому кур'єром. Розрахуватися можна при отриманні. Зацікавило, пишіть слово "двері" в коментарі. Якщо сподобалось відео, я дуже буду вдячний, якщо ви поставите лайк, поділитеся з друзями. Можливо, плануєте двері замовити в майбутньому, зберігайте, і буде вам щастя.